Легенда про Червоне озеро. Десь глибоко в горах, приховане від людських очей, лежить озеро, яке місцеві називають Червоним. Вдень воно здається звичайним водоймищем, але з настанням ночі його вода набуває насиченого криваво-червоного кольору. Легенда свідчить, що багато років тому тут було поселення, яке раптово зникло за одну ніч. Люди говорять, що жителі уклали договір із темними силами, обіцяючи душі своїх нащадків в обмін на багатство. Але вони порушили обіцянку, і в результаті весь їхній край був затоплений кров'ю. Кажуть, що вночі над поверхнею озера можна побачити тіні колишніх жителів, які блукають у пошуках виходу. Вода в Червоному озері ніколи не висихає, і навіть проби, взяті вдень, перетворюються на щось схоже на кров у темряві. Один мандрівник, почувши цю історію, вирішив перевірити правдивість легенди. Він залишився біля озера на ніч, але його намет знайшли порожнім, а поряд були лише відбитки ніг, які вели прямо до води. Чи це природне явище, чи прокляття, правда досі прихована у глибинах Червоного озера. А ви наважилися б наблизитися? Слідкуйте за нашим каналом, щоб дізнатися ще більше містичних.